Злочинну діяльність тридцятисемирічного тернополянина та його сорокасемирічної спільниці задокументували оперативники карного розшуку Головного управління Національної поліції Тернопільщини спільно з прикордонниками та працівниками управління Служби безпеки України. Фігуранти організували бізнес на бажаючих незаконно покинути межі України. З кожного клієнта брали від дванадцяти до шістнадцяти тисяч американських доларів. сорокасемирічна тернополянка підшуковувала військовозобов'язаних чоловіків від вісімнадцяти до шістдесяти років, яким заборонено перетинати державний кордон відповідно до закону про військовий обов'язок і військову службу, і пропонувала за грошову винагороду організувати втечу з України.
Її спільник, тридцятисемирічний тернополянин, теж активно займався пошуком бажаючих, а також на власному автомобілі доправляв чоловіків на територію Закарпатської області, надаючи їм поради та вказівки, як поза межами пропускних пунктів перейти кордон. За наявною інформацією, послугами фігурантів скористались щонайменше семеро військовозобов'язаних.
Під час спеціальної операції, проведеної співробітниками управління карного розшуку спільно з працівниками управління Служби безпеки України та прикордонниками, було задокументовано спробу незаконного переправлення через кордон двох чоловіків. Перевізника, котрий віз ухилянтів до обумовленого місця, затримали у місті Берегове Закарпатської області, неподалік прикордонної смуги.
Наразі обом фігурантам оголошено підозри у вчиненні злочину, передбаченого частиною третьою статті триста тридцять другої Кримінального кодексу України. Зловмисникам загрожує позбавлення волі на строк від семи до дев'яти років.
Підозрюваному суд уже обрав запобіжний захід тримання під вартою з можливістю внесення застави. Щодо фігурантки питання вирішується.